У ці вихідні двадцять третього - двадцять четвертого березня Дубно зібрало понад дві сотні спортсменів з різних куточків України. У місті проходив відкритий чемпіонат Асоціації гирьового спорту, де уже традиційно боролися за звання найсильніших та найвитриваліших.
Присвячений полеглим героям, які загинули за незалежність нашу. Присутні тут представники з шістнадцяти областей України і міста Києва. Орієнтовно двісті сорок учасників. Поки, поки що на даний момент це, скажімо, наймасовіший захід Асоціації гирьового спорту України. Ми очікуємо напруженої, гострої спортивної боротьби і що наші змагання пройдуть на високому належному організаційному рівні.
І це вже втретє Дубно стало столицею гирьового спорту. Учасники змагань, демонструючи не лише фізичну підготовку, а й силу та гарт, боролися, щоб відстоювати честь України на чемпіонаті світу в червні цього року.
У дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцятому вже проходили такі змагання. В місті Дубно вони проходять через те, що Дубно – це ніби як вузлове місто, і по цій асоціації більшість виступають хлопці-спортсмени із більш західних областей України. Вже підключається центр північ-схід. Харків зараз представлений, з Донецька декілька хлопців представлено також, з Сум представлені вже хлопці.
Одиниці попадають на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу. О, а Україна, вона дуже стимулює. О, тут дивиться, і на таких змаганнях ще робиться відбір на ті чемпіонати. О, то і показати дуже гарний результат, щоб попасти в збірну.
Із Дніпропетровської області разом зі своїми колегами на змагання приїхала Анастасія Медвєдєва. У перший день змагань у віковій категорії шістнадцять-вісімнадцять років дівчина здобула друге місце.
Селище міського типу Софіївка, це поблизу Кривого Рогу. Змагання дуже сподобалися. Результат також сподобався. Це, по-перше, спогади, якісь цікаві знайомства, показати свій найкращий результат.
Перше місце у цій віковій категорії здобула Ольга Хваль із Рівного. Дівчина у гирьовому спорті зовсім недавно, і на цьому чемпіонаті вона вперше у своєму житті здобула золото.
Почала займатися. Це три-чотири місяці десь.
Ну, <laughs> так, вже була на п'ятьох змаганнях і була на чемпіонаті України в Полтаві.
І вже перше місце.
Да.
Загалом серед учасників були представлені різні вікові категорії – юнаки та дівчата, дорослі та ветерани. Так, Петро Багрій із Тернопільщини, готуючись до власного виступу, підтримував і своїх вихованців.
Ну, сьогодні у нас взагалі ударний день, у нас три перших місця. І у нас дебютантка ще дівчина третя зайняла, вона тільки не почала, це взагалі для неї ну, такий певний стрес, але я знову ж, вона витримала. Хлопці достойно вийшли сьогодні. Ну, найбільше мене це, що вони сьогодні показали себе бійців.
Вдалося, по двоборстві сума там вийшла, в мене сто двадцять три, в нього двісті чотири, загальна сума. І вибороли перші місця.
Серед учасників чимало військових та студентів військових вишів. І для спортсменів це чудова можливість перевірити свої можливості та поспілкуватися з однодумцями.
Це приємно, що є в нас стільки людей, стільки дітей і молоді, яка хоче займатися відповідним спортом і досягати якихось цілей в житті, відповідно, також, я думаю, через цей спорт. Тому бажаю вам всім перемоги і щоб все було у вас гаразд.
Передбачено нагороди, грамоти, медалі за командні місця, кубки, також певні індивідуальні нагороди, якими ми плануємо нагородити найбільш активних учасників Асоціації гирьового спорту України.
Безкомпромісна боротьба точилась два дні на помостах чемпіонату. І в підсумку в загальнокомандному заліку перше місце посіла команда Рівненської області, друге – Хмельницької, третє – Тернопільської.